У суботу відбулися дві зустрічі між командами першої ліги. У першому матчі помірялися силами команда «Легіон 20» зі Ставищ та команда «Карат» з Антонівки. Перша половина гри закінчилась з рахунком 2-3 на користь антонівчан. У другій половині зустрічі отримали перемогу ставищенські футболісти, які забили 4 голи у ворота суперників. Зустріч закінчилась з рахунком 6-3 на користь команди зі Ставищ, за якою це вже третя перемога. З великим рахунком 11-3 команда «Авангард» з Гейсихи завдала поразки своїм сусідам команді «Труд» з Бесідки. Першими досягли успіху бесідчани. Відзначились футболісти Віталій Винар – 5 голів та Ігор Коваль – 3 голи. У неділю змагалися команди вищої ліги. Перша зустріч відбулась між командами «Світлячок» Ставища та «Перлина» з Розкішної. На 12-й хвилині рахунок становив 2-0 на користь футболістів «Перлини». Автори голів Олексій Виговський та Євгеній Клімов. Проте команда ставищан не розгубилась і вже до закінчення першої половини гри Олег Марущак скоротив рахунок 2-1. Друга половина гри закінчилась з рахунком 2-2. Автор голу Олег Данилишин. Друга зустріч між командами «Фаворит» Журавлиха та «Динамо» районного відділу внутрішніх справ також пройшла напружено. Про це свідчить рахунок 2-2. Відзначились футболісти з Журавлихи Віктор Ярошенко, Сергій Шишкін, динамівці Дмитро Лимар, Андрій Васьківський. Зустріч між місцевими командами «Олімпік» та «Дружба» завершилась перемогою футболістів «Олімпіка» 6-0, які набрали 9 очок та лідирують у вищій лізі. Також відбулись зустрічі між командами першої ліги «Роксолана Бесідка» та «Прогрес Іванівка». Матч закінчився з рахунком 12-2. Шість голів забив Олексій Русаков, 4 – Богдан Стеценко. «Роксолана» та «Легіон 20», які набрали по 9 очок, лідирують у першій лізі. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.